Повістка, яка не забрана з пошти, от, вважається врученою. Тобто, якщо людина вказала цю адресу, і ця адреса в оберізі, повістку цю формує оберіг автоматично, надсилається вона Укрпоштою на цю адресу. Тобто, якщо людина не забрала повістку, приходить повідомлення, написано відсутня за адресою, наприклад, або не отримана, ці люди вважаються оповіщеними. І тоді, відповідно до цього ж порядку, до поліції подається звернення на примусове доставлення цих осіб для складання адміністративного протоколу.
Якісь теоретичні ситуації про те, що людина не отримала сповіщення про листа, не знала, ще щось, вони можуть бути враховані?
Враховуються всі ситуації. По-перше, вивчається соціальний стан людини, да? От, можливо, у людини якісь проблеми. От, там, хворі якісь родичі або ще щось, він з поважних причин десь був відсутній. Можливо, ще якісь причини там, технічного характеру. То все це враховується, якщо людина, наприклад, ну, доводить, що вона невинна, чи ми там вина не доказана, то протокол закривається, постанова закривається без накладання штрафу. Тобто не суть штрафувати людей. Суть в тому, щоб людина виконала вимоги, які покладаються військовим обов'язком.